Антена була, є і завжди буде майданчиком для спілкування між людьми та адміністрацією міста. А, і на черговому опитуванні ми знову почули вже вкотре одне й те саме питання.
Чи правильно роблять, що асфальтують дороги і ложать плитку, а не перечисляють ці гроші З С У?
Тому ми вирішили переадресувати це питання безпосередньо до департаменту фінансової політики.
Ну, планування взагалі, європейська практика бюджету, планування відбувається на кінці попереднього року. Якщо у нас це нормально взагалі, коли ми раз у місяць або раз у два тижні зміни до бюджету, то, наприклад, у Європі зміни до бюджету робляться буквально два рази в рік. І то про якусь надзвичайну ситуацію. Крім того, коли відбуваються вже тендера, вже проводять закупівлі і підписані договори, то просто відбудеться просто судова практика, будуть підрядники звертатися до суду і, відповідно, із міського бюджету буде заплачено відповідно суми за договорами тими, що вже укладено. Чому ми в цьому році виплачуємо дуже величезно, більше трьохсот мільйонів заплановано в цьому році із попереднього року. Із-за того, що не був виконаний бюджет, власне, у, були забрані кошти і в державний бюджет, і змушений бюджет розраховуватися за тими боргами, за якими вже фактично було укладено договори і зроблені роботи. Тому із-за цього відбувається от перехід із-за невиконання. За законодавством України, взагалі будь-які зміни до бюджету має відбуватися за півроку до початку наступного бюджетного року. На жаль, ми маємо практику, коли всередині року, а в минулому році вперше було навіть заднім числом, коли ресурс забирається. Тобто на початку планування самого бюджету ніхто не знає, які будуть дії по відношенню до місцевих бюджетів відбуватися. Тому заплановані роботи, і вони вже проведені в межах чинного законодавства. Я відразу скажу, що чинне законодавство дуже у нас забюрократизоване. Тобто до того часу, поки проводяться усі тендера і всі процедури, це досить проходить великий час. Але вже зобов'язання міська рада має сплачувати. Відразу ще скажу, що за всім дивляться на сьогодні і міжнародні експерти. Тобто бюджет України – це не тільки державний бюджет, це, власне, і бюджети місцевого самоврядування, наскільки ми розраховуємо за своїми боргами. Власне, у нас, наприклад, є міжнародні борги, які ми так само маємо обов'язково погашати. Тому що якщо ми не погашаємо, відповідно, міжнародні фінансові інституції бачать, що ми не розраховуємося по боргами, і це може вплинути на відповідні висновки тих чи інших фінансових інституцій. Тому в першу чергу ми розплачуємося обов'язково. От ми платили недавно за водоканал. Тому намагаємося в межах того ресурсу, якого є максимально, розраховуватись з тим, що було заплановано і в попередньому році, і, власне, в поточному році.